Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з підготовки руки до письма. Дітки, сьогодні ми з вами повправляємось у виконанні графічних диктантів. Для цього нам знадобиться аркуші, які я вам надіслала. Шановні батьки, роздрукуйте їх, будь ласка, або відтворіть на звичайному аркуші в клітинку. Отже, ми починаємо, але спочатку, як завжди, ми розімнемо наші пальчики. Сідайте зручно, починаємо. Повторімо пальчикову гімнастику цей ось пальчик. Цей ось пальчик спочивав. Цей ось пальчик задрімав. Цей ось пальчик в ліжко ліг. Цей ось пальчик раптом плих. Тихше, пальчик, не стрибай, братикам поспати дай. Встали пальчики, ура! В дитсадок іти пора! Молодці! Починаємо працювати з олівчиком. Погляньте, яка вправа у нас зображена на полі в клітинку. Ми майже такі завдання виконували вже з письма, пам'ятаєте? Коли копіювали зображення предмету. А тут трошки інакше. Нам зверху вказано, скільки клітинок і в яку сторону нам треба провести олівчиком, так само починаючи від крапочки. Виконаємо разом. Дивимось, одна клітинка праворуч. Від крапочки ведемо одну клітинку праворуч. Зупиняємось. Далі дві клітинки вгору. Там, де зупинилися, ставимо і ведемо дві клітинки вгору. Далі одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз і одна праворуч. Ось такий графічний диктант у нас вийшов. Виконаймо ще один. Порядок виконання не змінюється. Поступово від крапочки виконуємо кожне завдання. Одна клітинка праворуч, дві вгору, три ліворуч, дві вниз, Одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз. Ось таке зображення в нас вийшло. Виконаємо ще одну вправу. Починаємо так само. Дві клітинки вправо, три вгору, дві вправо, дві вниз, чотири вправо, три вгору, дві вправо, три вниз і чотири вправо. Ось таке зображення. І ще один графічний диктант виконаємо разом. П'ять клітинок праворуч. Один, два, три, чотири, п'ять. Дві вгору. Дві ліворуч. Одну вгору вправо із куточка в куточок. Ось так. Чотири праворуч. Один, два, три, чотири. Одну вниз праворуч із куточка в куточок. Дві вліво. Дві вниз. Одну праворуч. Ось таке зображення грибочка вийшло. Ще один раз від другої крапочки виконайте самостійно. Я сподіваюсь, ви вправно виконали графічні диктанти, і вони вам сподобались. Головне в них не поспішати. Я буду чекати фотографії ваших диктантів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!